Доброго дня, мене звати Дар'я. Я хочу вам продемонструвати кейс по погодженню договорів на базі конфігурації BAS Бухгалтерія. Хочу наголосити, що це є кейс демонстраційний. На вашому підприємстві може бути зовсім інша схема погодження, кількість учасників, які приймають участь в даному процесі. Тому це такий творчий підхід, і не треба брати те, що буду демонструвати, за прям таку догму, а це така основа для того, щоб ви мали уявлення про те, як можна цей процес автоматизувати. Отже, розглянемо ту схему бізнес-процесу, яку ми вам продемонструємо. В нас буде два учасники бізнес-процесу. Це менеджер, який буде ініціювати цей процес, і юрист, який буде погоджувати даний процес. Це в межах нашої організації. І після погодження юристом наш договір перейде на сторону контрагента, де вже буде погоджувати цей договір контрагент, і кінцевим, кінцевою точкою даного бізнес-процесу це буде створення електронного документу та підписання його у флайдоці безпосередньо. Для того, щоб запустити даний бізнес-процес, ми повинні створити довільний документ, заявка на договір, де ми вкажемо, від якої організації буде стартувати даний процес, виберемо контрагента, з яким ми будемо створювати, погоджувати договір. І зверніть увагу, тут є ще поле «Договір контрагента», він у нас не активний, тому що це поле заповниться автоматично після того, як уже договір буде погоджено контрагентом. Система його створить автоматично. Далі, для того, щоб учасники процесу могли ознайомитися з тим файлом, який треба погодити, ми можемо приєднати файл уже існуючий, якщо у нас це є заповнений договір. Якщо ми використовуємо на підприємстві шаблонні договори, ми можемо такий шаблон зберігати і також приєднувати до нашого документу. В нас є шаблон такого договору. Він буде повністю автоматично заповнений вже тими реквізитами, які ми прописали для автоматичного заповнення. І ми можемо переглянути там цей шаблон договору, і вже ми його в себе безпосередньо зберігаємо десь в якесь там місце.
І вже даний збережений шаблон ми вже приєднуємо як файл до нашого довільного документу. Так, приєднали файл. Якщо в нас декілька йде файлів до приєднання, там, чи додатки, чи ще щось, то відповідно також їх сюди вони всі приєднуються. Після того, як закінчилася робота із заявкою на договір, ми стартуємо сам, запускаємо бізнес-процес для того, щоб по нашій схемі він перейшов на погодження до юриста. До речі, можемо переглянути схему нашого бізнес-процесу і побачимо, що ось за нашою схемкою зараз у нас е, знаходиться етап на погодженні юристом. Перейдемо в систему під користувачем юрист, оновимо форму і бачимо, що юристу прийшло на погодження даний договір. Юрист відкриває свою задачку на погодження, він бачить приєднані файли, які в нього є, він може з ними відкрити, ознайомитися відповідно і в результаті погодити або відхилити дану задачу. Ми погоджуємо дану задачу, з панелі завдань B P M S задача юриста у нас зникає, і якщо ми подивимося по нашій схемі, то наш процес перейшов уже на сторону контрагента, тобто ми повинні відправити даний договір контрагенту для погодження. В системі можна налаштувати автоматичне відправлення листів. В даному випадку у нас треба відправити лист на контрагента. Ми цей процес запустимо вручну. Так, і після того, як лист уже буде відправлений, ми будемо очікувати такого погодження безпосередньо від контрагента. Так, і вже контрагент відкриває свою пошту і бачить, що в нього був отриманий лист на погодження, є приєднаний файл такого договору, який треба погодити, і варіанти на відповідь на цей лист, тобто що контрагент може зробити. Він може погодити договір без змін. В цьому випадку він натискає посилання «Договір погоджено без змін». Уже файлик приєднувати не потрібно, так як договір не змінювався, і просто дати відповідь на цей лист. Якщо контрагент не згідний з формулюванням договору, він може його відкоригувати, і в такому випадку він уже приєднає той відкоригований файл до е, свого листа. Ну або повністю відхилити даний е, договір, якщо зовсім не погоджується з ним. Ми розглянемо схему, коли ми погодимо договір з коригуванням тексту, тому натискаємо посилання е, З коригуванням тесту, тексту. Давайте ми, мабуть, для початку, чекайте, для початку ми відкриємо, збережемо наш договір і кажемо, що з коригуванням тексту. І вже в нашому договорі, наприклад, ми хочемо змінити якесь формулювання, там без різниці я просто пропишу рядочок із літерами, зберігаємо вже в цьому форматі зміненому наш договір і приєднуємо цей файл, який будемо ми вже відправляти. І відправляємо листа. Переходимо знову в нашу систему і також запустимо отримання вже вхідних повідомлень від нашого контрагента. Листи отримані, і так як ми змінили договір, за нашою схемою процесу наш договір повернувся знову на перегляд до юристу. Юристу прийшла на панель завдань сповіщення задачі, яку він повинен також перевірити та узгодити. Тобто юрист відкриває, він ознайомлюється із е, зміненим файлом і також його перевіряє та узгоджує. Е, Через саму заявку юрист може подивитися, що саме було змінено безпосередньо в нашому договорі, подивитися відмінності і погодити або їх відхилити. Якщо юрист погоджується з цим договором, ми перевіряємо та узгоджуємо цей договір, і задачка в нього зникає. Безпосередньо тому учаснику процесу, який стартував даний процес, йому вже приходить повідомлення, що договір з клієнтом по такій-то заявці є погоджений, менеджер ознайомлюється з даним повідомленням і розуміє, що вже процес у нас на даному етапі, що договір вже погоджено, можна створювати електронний документ і підписувати його. І якщо ми переглянемо схемку нашого процесу, ми подивимося, що в нас вже етап знаходиться на створенні електронного документу і підписанні його у флайдоці безпосередньо. І повернемося ще до нашого первинного документу, до заявки, побачимо, що в самій заявці вже договір контрагента в нас є створений. Переходимо до флайдоку, до робочого столу флайдоку під нашою організацією. Ми бачимо, що в нас є створений електронний документ, який в стані готується, і його потрібно підписати і відправити для погодження контрагенту. Відкриваємо даний документ Натискаємо «Підписати та відправити контрагенту», прописуємо, якщо потрібно, паролі ключа для печатки, для сертифікату і натискаємо «Підписати та відправити». Так, у нас написано, що документ підписано і документ відправлено безпосередньо. І вже ми бачимо в себе на робочому столі Флайдоці, що стан у нас відправлено до контрагенту. Перейдемо у Флайдок під організацію, яка повинна отримати безпосередньо сповіщення про те, що їм прийшло лист на погодження. Бачимо, що нам прийшов електронний документ, який в стані отриманий, який ми також повинні підписати і вже також відправити. Натискаємо «Підтвердити та відправити». Так, також вийшло повідомлення, що документ підписано і документ відправлено. І якщо ми перейдемо вже знову під нашу організацію Флайдоці, отримаємо вхідне повідомлення, то ми побачимо стан нашого договору затверджено контрагентом. Тобто вже електронний документ також погоджено з контрагентом і підписано. Прийшло повідомлення нашому менеджеру, що електронний документ надісланий контрагенту, підписано. І якщо ми подивимося знову на схему нашого бізнес-процесу, то ми побачимо, що повністю наш процес пройдено, завершено і все підписано в нас. Так, бачу, є запитання. Скільки разів може контрагент повертати договір на погодження, чи є якісь обмеження? Таких обмежень не існує, тобто кількість ітерацій, які можуть бути з договором, обмежень таких немає. Ми, коли будуємо бізнес-процес, ми самостійно можемо визначити таку кількість повернень і прописати, що буде відбуватися після певної кількості. Або буде процес завершуватися, або будуть виходити якісь повідомлення додаткові, або ще якісь дії. Тобто це на наш розсуд ми можемо самі визначати. Далі, добрий день, чи є можливість встановити час на виконання задачі і де цю інформацію можна використати? Так, така можливість є в системі. Ми можемо встановити час на виконання певної задачі, і цей, цей час буде е, інформувати і контролера, і виконавця про приближення терміну або закінчення виконання задачі. Ну і вже за, за певним алгоритмом можемо прописати, які дії е, будуть там, якщо задача протермінована і так далі.
Далі, хто може бути користувачами бізнес-процесу, чи тільки користувачі облікової системи? Ні, не тільки користувачі облікової системи. Я вам на своєму кейсі продемонструвала, що ми можемо залучити контрагента до погодження договору в даному випадку, який не є користувачем нашої системи. І чи можна погоджувати договір через вчасно? Так, ми розглянули з вами погодження договору через FlyDoc, стосовно погодження через вчасно. Зараз ми працюємо над випуском нового релізу, і тому вже в наступній версії така функційність буде передбачена. Я вам дякую за увагу.